Усім привіт! М- мене давно не було. Е, Я робив свої лего саморобки. І ось сьогодні я покажу вам три фігурки лайфхаки, як зробити свою колекцію фігурок дуже багато і красиво. С- е, Перша фігурка це е, фігурка ем, Монстракса із серії Nexo Knights, друга фігурка Таємний вбивця, а третя фігурка Бабая із серії е, із двадцять сьомої серії Лего мініфігурок. Починаємо збирати. Беремо тіло і ноги від Волдеморта, голову також. Беремо наплічники. Далі беремо д- дві ось таких деталі. Далі беремо чорні крила. Далі беремо, беремо ось таку деталь, е, потім ще червону ось таку деталь. Далі беремо алмаз такий леговський, е, червоний, і беремо лего клик. І перша фігурка в нас готова. Далі. Друга фігурка е, е, страшного вбивця. Беремо тіло і ноги від Палпатина із серії Ніндзяго. Далі беремо мій саморобний плащ, чорний ось такий. Далі беремо е, ось, ось таку ж деталь, щоб прикріпити е, катану до е, тіла. Далі беремо саму катану, потім беремо голову. Далі беремо ось таку маску. Далі беремо волосся і збираємо його великий посох. Тут є пісочні годинники із Lego Dreams. І остання третя фігурка – це Бабайка. О, ось сама фігурка із двадцять восьмої серії. А для покращення я зроблю йому дуже крутий посох. Беремо ось таку деталь палочки, паличці. Далі беремо е, ось таку овальну деталь.
Далі беремо ось таку деталь і на неї кріпимо ось такі червоні рожки. Далі беремо червону деталь і е, таку е, з- е, темно-зелену. Далі беремо е, ось такий е, тип лего унітаз, тип лего умивальника. Далі беремо ось таку білу деталь. Один на один круг, круглу. Далі беремо ось такий круг. Ось таку деталь купола і все. І готові. Ось такі у нас вийшли три дуже круті фігурки. Ось такі деталі для, для, для них нам знадобились. Усім до побачення, до, ган, до, до наступних зустрічей.